Всі дев'ять котельних Мирнограда у повному обсязі вже підготовлені до опалювального сезону. Про це стало відомо під час апаратної наради. Запустити їх в роботу планують першого листопада.
Акти готовності підписані Держенергонаглядом і є в наявності. На котельних проведено ремонт та гідравлічне випробування котлів, виконано поточний ремонт тепломеханічного, електро- та газового обладнання котелень. Підготовлено допоміжне обладнання, а саме насоси, теплообмінники, обладнання Х В О, фільтри та солерозчинники.
До опалювального сезону також було підготовлено тридцять кілометрів теплових мереж.
Те, що ми планували до заміни два кілометри сто тридцять метрів труби, на, на даний час замінено.
Вже сто відсотків мереж було заповнено водою, наголосив Ігор Щербіна.
По свердловинах двадцять четверта, дев'яносто четверта, сорокова роботи не ведуться, води, води немає. Західна свердловина дає приблизно один цілих двадцять п'ять сотих метра кубічних за час. Новатор. Зараз розкачуємо свердловину десь до трьох кубів в час, виходить у нас. В Г С О ведуться роботи по бурінню. Третя світла східна в роботі.
Забезпечують мешканців Мирноградської громади і твердим паливом. Так, за словами генерального директора з охорони праці Мирноградвугілля, за жовтень місяць на побутові потреби спрямували сімсот тридцять сім тонн вугілля.
Планується до кінця року забезпечити такою нормою, хоча б такою нормою. Плануємо ще тисячу чотириста тонн вивезти. Також з п'ять шість з шахти вивозять усім, які там капітальна і центральна також везуть усі з п'ять шість.
Знімальна група телебачення Капрі з Мирнограду спеціально для Капрі Ньюз.